Ну, я з 22-го року на війні, блядь. Ну, я вже бачив, перебачив, що в мене 3 контузії, поранення, що у нас кабом 2 рази дім складало. Ця машина град пережила, тобто 2 підрива, FPV. У нас контактні бої з орками були.
Мене звати Олексій, позивний Ісус. Мене тут хлопці так назвали.
Ти віриш в цю країну, що ради неї ти воюєш, проливаєш кров. Я хочу, щоб ця країна лишилась. Я 30 років жив в вільній країні. Я хочу бути вільною людиною, щоб мої діти так само були вільними. Я за це воюю.